У Сумській бібліотеці на Герасима Кондратьєва 140 2-3 рази на тиждень збираються волонтери. Виготовляють близько 100 заготовок для окопних свічок в день. Одна така свічка горить 3-4 години. З її допомогою наші захисники можуть і зігрітися, і їжу собі приготувати. Працюючи над заготовками, волонтерки спілкуються або ж співають.
Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
Галина Олексіївна виросла в сім'ї військових, тому сюди, каже, прийшла за покликом серця.
Якби я була хлопцем, я б була там впереді. А раз я дівчина, то прийшлось мені сюди. І я вважаю, що це обов'язок всіх нас, що це обов'язково ми повинні бути тут, повинні все допомагати. Дякувати Богу, що в мене така сусідка підказала. І я з радістю приходжу і працюю.
Хочеться від усієї душі і теплоти серця допомогти нашим хлопцям, які в такий складний час знаходяться зараз в окопах, під обстрілом, по болоту, по снігу, по дощу вони своїм тілом закривають наш народ, нашу Україну.
Зараз настав такий час, час особливої відповідальності. Що ти особисто зробив для фронту і для перемоги? Ми намагаємося робити те, що ми вміємо, а це нам під силу.
Робити заготовки для окопних свічок приходять і чоловіки.
Справа в тому, що баночки вони різні, і для того, щоб їх довести до одного розміру, їх обрізають, і оцей край, який є обрізаний, він є гострим, і відповідно для того, щоб наші бійці не поранились, то загинається така кромочка, і відповідно тоді вже безпечно ними користуватися. Інколи беремо додому, вдома працюємо. Я вважаю, робимо корисну, добру справу і хоча б таким чином допомагаємо нашим Збройним силам України.
Окопні свічки в бібліотеці філії номер 7 волонтери роблять понад 2 місяці. За останній місяць роботи відправили військовим понад 800 таких свічок. Із приходом зими попит на них зріс. Наразі мають багато заготовок, але щоб зробити з них свічки, потрібно понад 250 кілограмів парафіну, каже Ірина Андрухова.
Ми б дуже були вдячні, якби нам допомогли з парафіном, тому що які ми віддавали нашим воїнам свічки, спочатку брали на пробу по декілька штук, потім замовляли по 50, по 100. В результаті їм подобалося. Вони такі придумовують цікаві конструкції, як ними користуватися, не тільки підігрітися, закип'ятити воду, зігрітися. Ну, взагалі дуже цікаво, все і речі сушать, і ну, фантазія в них чудова.
Ірина додає, що парафін має бути якісний.
Тому що свічка і так коптить, І для того, щоб було менше гарі, потрібно, щоб парафін був очищений.
А поки волонтери чекають на допомогу з парафіном, продовжують працювати над заготовками для окопних свічок.
Приїжджайте, діти, до рідної мами, буде в її коса менше сивини.
Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.